Доброго дня, шановні колеги, партнери, хто займається інтенсивним садівництвом. Я Мельник Станіслав, з 91-го року в сільському господарстві. Працюю безпосередньо в інтенсивних садах, маю вже досвід 19 років. І я хотів би сьогодні підняти тему весняні заморозки і боротьба з ним. Так як кожен рік ця проблема стає більш актуальнішою, і з неї якимось чином потрібно виходити. За 10-12 років середня температура в центральній Україні піднялася на 0,5 градусів. Що це значить? Це значить, що ми здвинулися на південь на 200 кілометрів. Так як ми зараз знаходимося в центральній Україні, до речі, це один із самих найбільших садів грушевих в Європі. Тобто ми здвинулися на 200 кілометрів, вже підходимо до Херсону. У нас воно виходить різко континентальний клімат, м'які зими, але з високою вероятністю заморозки. Коли господарства мають невеликі садочки 2-3 гектара, можна використовувати і пробувати цілий ряд засобів. Я хочу поговорити про великі сади. Це 30 плюс, 30, 100, 200, 600 гектарів. І цілий ряд таких мір, як дощування, один із самих ефективних заходів, який може знімати до мінус 6, навіть говорять до мінус 8, але це потребує обладнання, саме перше, і друге, великий об'єм води на той час, коли йдуть такі фронтальні заморозки. Такі методи, як задимлення, шашки, солома, все, воно також не працює, тому що коли настають заморозки, практично немає вітру. І весь той стовп диму піднімається вверх. Генератори, які палять газ, пропан, бутан чи інші, також вони можуть захистити 2-3 гектара, коли сад, наприклад, 200 гектар. Представте, скільки це потрібно техніки і всього іншого. Також люди використовують зараз такі мегасвічки. Один із, я вважаю, з найефективніших засобів, але на гектар їх потрібно розставити 360 штук в середньому, а коли це 100-200 гектарів, ну це просто дуже тяжко, нереально зробити. Пробував я за свій опит різні мікроелементи, стимулятори.
калійні селітри, але воно практично нічого не допомагало. У цьому році наш сад пройшов від мінус 0,5 до мінус 0,8. І, як ви бачите, на плодах утворилися перетяжки. Фаза була десь 5-7 мм. І ми внесли буквально, коли піднялася температура до 10 градусів, це десь було через 3 години, ми внесли такий препарат, як Gibb Plus. Це антистресант. Це його використовують, коли рослини, дерева пройшли низькі температури. І скажу вам чесно, я без нього в сезон не входжу. Вже 8 років підряд це в мене паличка-виручалочка. Да, мінус 3, мінус 4 він не спасе. Но коли у нас було до мінус 1 градуса, і ви бачили, я вам показав плоди, які пройшли і утворилися перетяжки, то ви бачите, це були одиничні випадки. Все остальне, слава Богу, і я завдячую цьому препарату. Це не просто пусті слова, реклама. Я просто, ще раз повторяю, 8 років я без нього в сезон не входжу. Бажаю всім колегам,
Давай, Ваня.
щоб кожен рік був без заморозків, без граду і без остальних форс-мажорних обставин.
Тебе вместо обіду хоч ти вже пообідав.
Дякую.